Англійська мова на уроках фізкультури.
English and physical education classes.
Модальне дієслово can.
Modal verb can.
Can. Могти. Я можу, вмію плавати.
I can swim. Can't.
Не могти. Я не можу грати шахи.
I can't play chess.
Питальне речення.
Question.
Ти вмієш грати в футбол?
Can you play football?
Минулий час.
Past tense.
Міг.
Could.
Я могла зробити сальто.
I could do a flip.
Заперечення. Не могла.
Could not. Couldn't.
Я не могла пробігти десять кілометрів.
I couldn't run ten kilometers.
Майбутній час.
Future tense.
Зможу.
Will be able to.
Я зможу перестрибнути цю висоту.
I will be able to jump over this height.
Заперечення. Я не зможу переплисти цю річку.
I will not be able to swim across this river.
Запитання.
Question.
Ти зможеш забити трьохочковий м'яч?
Will you be able to make a three-pointer?
Дякую за увагу.
Thank you for your attention.